З нами сьогодні ми ще раз вітаємо Анна Лоцман, засновниця притулку "Зоозона" для тварин в місті Запоріжжя. Вітаємо вас.
Аню, дуже раді вас
Добрий.
Вітаємо.
бачити і розуміємо, яку ви роботу робите. Ну, я не знаю, тільки людина з великим серцем може е, так віддаватися повністю, так і захищати тварин, допомагати, бо, ну, як, як не люди, хто може допомогти їм? Ось ви нам щойно розповідали таку історію, що ми з Сергієм так ось сиділи і так в такому шоці були.
Угу. Ми зараз да, і все позгадуємо в плані, про що розмовляли, і поговоримо, щоб наші глядачі також бачили і чули, бо ну, неможливо взагалі відірватися від бесіди, тому дуже багато що треба о, о, знаєш, обговорити.
Да. Проговорити.
Е, коли створено притулок?
Да, чому ви його? Яка, як ідея виникла?
Притулок було створено у двадцять другому році, е, якраз під час повномасштабного вторгнення.
Угу.
Е, створила притулок я зі своєю подругою, вона теж зоозахисниця, але вона займається тваринами трохи більше, ніж я, е, з Ірою Федорченко. Е, а вже в червні, сьомого червня, коли був підрив Каховської ГЕС, е, коли я їздила на евакуацію під вибухи, вивезла більше тридцяти тварин.
Угу.
Ми два дні поспіль їздили, перший день і потім другий. У нас два заїзди було. Евакуювали більше тридцяти тварин, і майже всім за добу ми знайшли, е, родини завдяки блогерам, так,
Боже, клас.
Угу.
Аня.
завдяки блогерам та небайдужим людям, які робили, е, репости в Інстаграмі.
Це які були тваринки, Аня, якщо не секрет?
Е, це були кошенята маленькі, це були дорослі тварини, коти, собачки. Ну, диких ніяких не було там.
Ну, свійські домашні тварини.
Да.
А яких е, швидше, ну, і яких ви швидше можете прилаштувати?
Да. Швидше котики, котики, да.
Котів, собак, котиків? Ну, маленьких, мабуть.
Великі, великі собаки – це взагалі онріал прилаштувати, їх дуже важко прилаштувати.
Проблема.
Особливо, якщо це доросла якась собачка, не молоденька, дуже важко прилаштувати.
А де, де розміщується все це?
Е,
На ваших сторінках в соцмережах?
Як виглядає ця локація? Їх, це ж це треба тримати всіх.
локація, локація дачний кооператив. Ми
Угу.
Угу.
там купили діляночку і облаштовуємося. І ось саме після евакуації, після сьомого червня, вже в двадцятих числах червня ми вирішили купити ділянку,
Угу.
Угу.
бо в мене ще на той час трошки залишилось котиків, бо в мене свої вдома є коти-собаки, і потрібно було їх десь розмістити, які ще херсонські були не прилаштовані.
Угу.
Ми вирішили купити цю ділянку, е, розмістили поки там тварини, ну, вони теж майже всі прилаштувалися, так.
Літо було тепло, так.
А зараз у нас триває будівництво, е, в притулку зараз знаходиться більше тридцяти собачок і сорока котів.
Це, це, це...
Звідки вони також потрапили? Це з усіх прифронтових чи тільки з Запоріжжя?
І прифронтових, і Запоріжжя. Ну, частіше за все військові привозять, бо їм ми, бо їм ми не можемо відмовити.
Як взагалі такий об'єм утримувати і фінансово, і...
Так, фінансово, це дуже важко.
Дуже важко. Завдяки моїм друзям, завдяки підписникам в Інстаграмі ми утримуємо цих тварин.
Угу.
А військовим відмовити не можна, це не можна. Вони кроликів навіть мені фотки присилають, ну
Так.
Угу.
дивись, яке гарне, візьміть собі. Кажу, ну не можу вже. Ну, я не знаю, ну це така велика справа, це така велика вам дяка за те, що ви робите.
Да. Ось пару тижнів тому мені, до речі, військовий, е, привіз з запорізького напрямку четверо кошенят.
А,
У них мама загинула, Причину я не знаю, чому вона загинула. Вона їх народила, загинула, і їх нема, нікому було вигодовувати. І мені довелося їх забрати, я їх зараз соски вигодовую.
Угу.
Дякувати Богу, що вони всі вижили, бо дуже важко вигодовувати кошенят, цуценят, вони ще бувають, да, хворі.
Я знаю, так.
Але зараз вигодовуємо.
Аню, це по графіку потрібно. Ви прямо сосочки з пипеточки, це кожну, кожну дитинку ви так.
Да, да, кожні по три-чотири години, так, да, масаж животиків, туалет,
Ви тільки
Так, так, так.
все, да.
вдвох е, в притулку, чи вас е,
Чи у вас ще є?
Ні, ні, у нас немає ні робітників, ми тільки вдвох з Ірою цим займаємося.
трошки більше?
тридцять собак, ви кажете, чи сорок собачок і тридцять
тридцять, да, тридцять.
Постійно треба бути там, в плані слідкувати, бути де щось.
собачок. Так.
Ну, да, і я поєдную це ще зі своєю основною роботою, ну, важкувато, звісно.
Ну, звісно, важкувато.
Нічого собі важкувато.
Ех, да.
Це дуже важкувато.
Ой, так. А скажи мені, як потрапляють ми, ну, ми казали, що це з території, де і стріляють і так далі. Як ще потрапляють до притулку? Люди кидають тварин?
Тварин, може, підкидають вам, чи як?
Звісно, звісно, у людей немає ніякої гуманності щодо стерилізації тварин, хоча у нас в місті діє безкоштовна стерилізація тварин, це КП «Побутовік» і благодійна лікарня нашого міста Запоріжжя, яка безкоштовно стерилізує та вакцинує тварин.
Безкоштовно, без попереднього запису можна приїхати, так привезти, чи попередньо треба якось?
Безкоштовно. Е, ні, попередньо треба записатися, так.
Угу.
Угу.
Є телефон для довідок, записуйтеся, да, стерилізують.
Слухайте, ка пе, і ще раз скажіть, як?
КП «Побутовік».
Побутовік і ще якась, ви кажете, лікарня?
Благодійна лікарня міста Запоріжжя.
Благоді... Все, ви можете привезти свою тваринку, якщо, да, ну, якщо немає коштів.
А КП «Побутовік» вони навіть самі виїжджають, відловлюють. Якщо це вулична тваринка там народжує на якійсь локації, вони самі приїжджають, відловлюють, стерилізують і назад привозять.
Відловлюю, так. Угу. Угу.
Давайте пояснимо, для чого це зробити.
Щоб не було розмноження безхатніх тварин.
І потім, щоб люди не знущалися,
Просто вони потім не
Так,
навіщо? Так, так.
потрібні, да.
головне, да, щоб вони не знущалися.
Не знущалися над тваринками.
Да. Кожна собачка та кішка приводить зараз від чотирьох немовлят і більше.
Чотири.
А собаки, от я колись підібрала вагітну собаку, ми не знали, що вона вагітна.
Угу.
І вже там за декілька днів від пологів, коли в неї активно почав рости живіт, ми дізналися, що вона вагітна, вона зараз народила одинадцять цуценят. Це був просто шок.
Капець, так.
І, до речі, вони виросли усі у нас в притулку разом з цією собачкою, да, вона їх вигодовувала. І майже всім знайшли домівку, тільки три дівчинки залишились.
Скажіть, це соцмережі, велика сила, так? Ви робите пости, які долучаєте блогерів, долучаєте людей.
Так, так. Угу.
Я не знаю, це люди з яким великим серцем. А буває таке, що пишуть до вас і кажуть, ой, якщо там буде якась цікава тваринка, як ви ставитесь до цього? Бо бувають, я знаю, що такі випадки, коли люди пишуть, ой, ми хочемо якусь там породу, то, можливо, десь щось у вас є.
Да, бувають такі випадки.
І потім це, як кажуть, розводять далі, заробляють на цьому гроші.
Да, ну ми не віддаємо тваринок нестерилізованих, бо е, в розведення мають йти тільки ті тварини, які мають племінну цінність.
Як ви до цього? Угу. Угу.
Е, клубні собаки, там, да, які дійсно породні, у них є всі тести і вони мають дозвіл до розведення.
А просто так на Оликсі купив, захотів цуценятка за тисячу гривень якогось купити і розводити, то це не дуже правильно.
Ну, цю штука, це, е, інформація до чого кажемо, що ви, е, получається, що е, якщо є е, потомство, діти е, да, в тваринки, то е, ла- чи- е, гаразд, якщо це вс- всі вони живуть у вас там на ділянці, і ви за ними споглядаєте, і всі
Мгм.
Доглядаєте, так, годуєте їх, так.
вони ваші. Ви любите їх, їх там може бути скільки завгодно. А просто люди як роблять? Вони е, народила е, кошеня, да, чи е, собачка, і вони не потрібні.
Так.
Або роздали, або викинули там бо такі штуки.
Тому.
Вчора, тільки вчора бачив відео, е, я не знаю навіть, як я пов- повівся, е, десь на трасі, просто на дорозі, вийшла жінка щось з машини,
Слухай, як їх в пакетах
Да.
цуценя підбігло
Дуже, дуже
залишають.
і
часто це
Так.
при- приліпло все до тебе.
відбувається.
Що ти зробиш?
Так.
Ну, від, ну, понятно сказати, займайся своїми справами і так далі. Тут як серце в тебе витримає.
На голодну смерть, на голодну смерть. А ось ви кажете, що ви нещодавно знайшли сліпих котят, так? Чи новонароджених?
Так, новонароджених, да.
А як ви дізналися, що вони сліпі?
Теж забрали на вигодовування.
Сліпі?
А, ні, вони сліпі, тому що дуже
Маленькі, маленькі.
А, ще маленькі, я
маленькі, да, да.
Маленькі, дуже маленькі.
думала взагалі, ага.
А, ну, сліпий у нас кошеня теж є, Філька, його підкинули Ірі, моєї зоозахисниці, з якою я притулок утримую. Підкинули під під'їзд теж сліпого кошеня, він зовсім без оченят, ми не знаємо, чи то наслідки вірусної якоїсь інфекції, чи то хтось познущався, що він без оченят, він зараз чекає на операцію, на оченята, він зовсім нічого не бачить, він інвалід, кошеня з інвалідністю.
Мгм.
А ці кошенятка сліпі, бо ще дуже маленькі, вони зараз на вигодовуванні, вони на другий тиждень від народження відкривають вже свої оченятка.
Скажіть, як ви прикипаєте до тваринок? Це стовідсотково, бо ну не може людина е, емпатична, так.
О, дуже важко прилаштувати їх потім, бо виходжуєш їх з такого ось манюхонького, а бувають ще тварини, які, наприм-, наприклад, збила автівка, важкі якісь хронічні хвороби, які вже приходять до людей в такому стані, що просто полумертве вони.
Так. Угу.
І ти потім його вихажуєш, і тобі потім потрібно його прилаштувати. Хоча є в нас старенькі тварини, які залишаються жити в притулку, це тварини з хронічними якимись проблемами, бо люди не беруть в родину з якимись серйозними хворобами котиків і собачок.
Шкода.
Дуже важко потім віддавати, да.
Просто так подивишся, там Discovery чи якісь канали, коли е, цілі служби, там красиві машини, всі в шортах, е, хлопці, дівчата, хто займається
Так. Так, гарно, все так, так, гарні
Угу.
тваринами, е, рятують, шукають і е, завозять в якісь класні лі- клініки.
приміщення.
Ти дивишся, це так, така робота крута, ну, здається, і проче.
А у нас такі тендітні дівчатка. Так.
Да.
Тут, виходить, своя ініціатива, самі...
Я ж кажу, тендітні дівчатка самі виловлюються.
Ні, ну держава займається, але ми в даному контексті.
Ну, у мене в стрічці, да, у мене в стрічці також все так гарно виглядає, такі гарні пости, такі гарна, в принципі, картинка, а насправді це дуже, це дуже важко, так, все встигати,
Ну, щоб привернути увагу, звичайно.
Та це елементарно.
всіх лікувати.
Вони в, в чому е, зберігаються, не можна сказати, живуть е, тваринки в плані...
Валь-
Е,
А, воль-, собачки, у кожного є своє місце, це вольєр, у них є вигул.
Вольєри, так?
У нас, до речі, можна приходити вигулювати песиків, погодувати,
угу.
Угу.
в принципі, як Поволонтерити, скажімо так.
Угу.
Угу.
Е, І у кожного є в цьому вольєрі будка, мисочки, все, що потрібно, іграшка. А якщо це ми говоримо про котиків, е, вони у нас живуть в кімнатах. Але коли потрапляє котик не- з невідомими хворобами, він спочатку проходить карантин чотирнадцять днів, і тільки потім він може спілкуватися з іншими котиками.
Угу. Чи допомагають вам?
Ні, просто я повернусь до фінансів. Просто це елементарне, щоб
Ось і я, чи доп- прогодувати, а якщо х- захворів?
годувати, зробити, щоб вони десь були. Тут просто візьми, то, що ми вчора розмовляли з Максимом, вчора розмовляли по техніці.
Так. Так, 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 з Максимом ремонту техніки.
Він каже, елементарно сітку взяти, просто все докупи.
Так.
Це копійка, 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 а набігає потім сума.
Звичайно. А ви співпрацюєте, можливо, <clears throat> з якимись ветполіклініками? Бо лікувати тварин – це зараз, ну, не дешеве задоволення.
Я сама маю ветеринарну е, освіту, так, і завдяки цьому ми дуже заощаджуємо по фінансам, бо лікую майже всіх сама, там тільки обстеження якісь, які потрібно аналізи зробити, рентгени, УЗІ, да, ми звертаємося.
Освіту? Клас. Мгм. А ліки, скажіть, чи ви долучаєте, робите пости?
А ліки іноді е, дають нам гуманітарні, військові привозять, е, іноді самі купляємо, іноді хтось там з людей віддає. Хтось лікував кішечку, залишилось, віддали.
Ой, класна така ініціатива.
Да.
Так, залишається, так, і чому його викидати, якщо можна віддати?
Да. Да, можна віддати.
Ну, просто давай акцентуємо увагу. Якщо є у вас зайві, наприклад, бувають,
Це ж треба знайти сторінку Ані, так, в соцмережах.
<laughs> Да.
ну, це можна буде побачити, все, ми ж і в Ютубі, все ж, все ж буде в запису, можна подивитись.
Ми в Ютубі залишимо посилання, так, так, так.
І ще раз про це нагадаємо. Тобто, якщо у вас щось зайве взагалі лишається, ну то, що може допомогти тваринам, в іншому випадку людям, то можна ділитись.
Приносите.
Є е,
Да.
Ковдри, елементарно, що під...
організації, які...
Взагалі, що завгодно, так, килими, що завгодно. Все потрібно.
Скажіть, а ось, не знаю, собачки між собою, як вони... А, у вас дачний кооператив. Взагалі, як реагують
Угу.
У вас дачний кооператив.
сусіди? Да, ну, у вас
Подожди, чекай, потрошечки до того йдемо. Поки діляночка в дачному кооперативі.
діляночка, так, так. Я ж...
Діляночка, так.
Як сусіди реагують з дачного кооперативу?
А сусіди у нас там е, всі такі дружелюбні, і вони всі мають е, майже тварин.
О, слава Богу, бо різні ж бувають.
Да, там майже всі відпочивають на вихідних, приїжджають з тваринами. Ну, і ми створили таку безпеку, у нас є дуже гарний паркан, вони не вистрибують нікого, взагалі не торкаються, ніяк не заважають, в принципі.
Угу. Угу.
Ну, окрім лаю, звісно. Коли хтось особливо в гості заходить, да, це лай, є невеличкий такий дискомфорт. Але ніякі жалоби, слава Богу, поки не були.
Як реагують вони на вибухи, прильоти?
На вибухи дуже погано. У мене декілька собак зламали вольєри, е,
Угу.
Лякаються дуже, да?
да, дуже злякалися і перепригнули через паркани. Там така історія була не дуже, покусали інші собаки. Ну, собачка вижила.
А.
Дуже бояться вибухів. І є ж тварин, які е, привозять, да, військові, вони теж і там наслухалися, і тут у них як якийсь тригер, вони почули ці вибухи і починають розносити вольєри.
Угу.
Ну, Ну, між собою не всі собаки теж товаришують, тому приходиться так от їх по вольєрам розподілити, хто там з одного виводку розподілили по два-три, і вони спокійно якби сидять.
То у вас залишаються ті собаки, які або хворі, або великі, да, ті, яких важко, важко прилаштувати.
Е, ні, які не прилаштувалися, да, а- або ті, кото- котрі, да, не прилаштувалися.
Слухайте, ну давайте підтримаємо Аню з таку класну ініціативу. Давайте всі, ну хоча б, не знаю, ну хоча б, хоча б одного-двох заберемо, якщо є можливість так забрати і полюбити.
Якщо є змога допомогти, просто сприйміть. Е, Ми, ми про що казали, що взагалі люди треба бути добріше, жахлив, взагалі жах навколо.
Так.
Але якщо ми хоча б добріше будемо, ну, і один до одного стовідсотково, ми кажемо про тварину, тому що стільки відео і матеріалу, і інформації, що люди взагалі роблять, і
Жорсткого поводження, так.
Да, дуже багато жорстокого поводження.
вбивають, на, на що це робить пані, це просто заради розваги, це, ну, це окрема тема взагалі розговору.
Да.
Це жесть яка. Не шкодьте, там можна врятувати, допомогти або віддати в притулок. А якщо є можливість чимось допомогти, от то, що ми кажемо, від мінімально, від килимків.
Так.
А то, то ж, уявіть собі, господарство, знаходяться тваринки, е, килимочки, і неважно, які тряпочки, ліки і так далі, і так далі, і так далі.
Так, так. Аня сама це все прибирає. Так, так.
Можна, якщо є зайве, а в кожного є потрошечку, і в гаражах, і вдома, і десь щось, що можна, хоча б поцікавитись, написати, чи не потрібно вам то.
Так.
Скажуть, ні, ні, ну Бог з ним. А якщо щось потрібно, це буде велика допомога, бо я знаю, що як це виходить в таку
Да.
Звичайно, так.
копійку, що ти думаєш,
Так.
Да.
якби фінансування якесь було, да, коли самостійно.
На фінансування немає, тільки небайдужі люди, і це закриває тільки половину витрат, а інша половина на нас лягає.
Угу.
Скажіть, ну ви знаходите якісь зараз благодійні фонди, так? Пості-, я, я розумію, що ви постійно в пок-, пошукі, це постійно, знаєте, ви знаходитесь, таке навантаження.
Да, в пошуках цих фондів, так. Ну, зараз майже всіх, е, які фонди більш такі розкручені, в них вже є списки, по яким вони допомагають, і вони е, нові фонди, е, нові притулки, Г О не беруть.
Угу. Не долучаються. Ага.
Не беруть, да. Нам допомагає зараз гуманітарним кормом лише один фонд.
Угу.
Ну, але цей корм – це буквально пару тижнів, те, що вони дають.
Ну, можете, та просто, знов таки, аж чого ні, звертаючись за- для, до всіх, хто бачить, бо бачать і е, люди, які займаються саме кормами, е, і виробники, якщо є можливість чимось допомогти, зв'язатись, буде велика дяка, бо справа дуже велика.
Ви варите. Так.
Ми такі, такі гості у нас завжди е, приходять, самостійно в- е, вирішують,
Класно, так, самостійно. Такий класний приклад для всіх, для дітей, для нас, для українців, це гордість.
як би це не звучало, в таку, в- знаєш, е, зайти в таку сферу проблемну, ну, в плані це фінансово важко, за часом е, важко, бо постійно потрібно бути там фактично, і на роботу ще встигнути,
Так, так. Да, да.
Ще дівчата і молоді.
заробити щось і так далі.
А яке це навантаження? Ну, дивись, маленька Аня, якій потрібно це все перетрусити, прийти перегодувати, водички поналивати. Так, це ви все самі
Да.
І ще с- по- погодувати манюньок е, з чимось, ти
робите? Прибрати. Маню...
Да.
уявляєш собі?
А якщо великі собачки, це ви удвох, ось ви молоді. І це ви удвох робите, так?
Да, да. Ну, у мене є ще чоловік, який там може допомогти з будівництвом, щось важке перенести.
Угу.
А так все, да, вдвох ми робимо.
Ну, круто.
Ви не думали замінити професію? Ви, ви тепер, мені здається, що ви ніколи не зможете, ви ніколи не зможете
Ні, <laughs> ні. Бо вже звикли до
Ні, <laughs> ти просто
покинути, так?
цього, так.
уявляєш собі картину? Е, вас двоє.
Ну, бувають, вигорають люди. <laughs> І вона каже, я ухожу.
<laughs> Вас двоє. Аня приходить до колеги і каже, ти знаєш, я щось подумала, ну щось от не можу вже. І така хлоп, і уїхала. Просто ти лише, і, і всі тваринки просто так будуть стояти.
Аня, повернись, да?
Е, дивись, е, кішки, собаки, бували ще якісь тваринки у вас? Якісь?
А так, у мене колись і хом'ячата ось такі маленькі були невигодовані, мама загинула, їх потрібно було вигодовувати.
Кролики, зайчики. Угу.
Ні.
І кроленята, ми їх тоді вилучали з неблагополучної сім'ї. Там крольчиха була хвора, крольчиха загинула, і довелося мені забирати тих крольченят, вигодовувати. Але вона їм передала хвороби спадкові, і вижив лише один кроленя, ось таке.
М.
Ну, воно таке, теж таке страшненьке, смішне було, але прилаштували теж його в родину, так, одразу його дівчинка забрала, вона закохалася в нього, вона слідкувала з самого початку, як він потрапив, як відбувався цей процес вигодовування.
Так.
А там ще складніше вигодовувати, ніж кошенят, цуценят, бо там, якщо цуценя, кошеня, це на раз п'ять-десять мілілітрів суміші потрібно, а кроленя там буквально один-два мілілітри, і щоб воно не захлинулося, це через шприц потрібно дуже-дуже так обережно, так.
Обережно. Боже.
Та там куча нюансів, там з дорослими кролями спробуй.
Так, вони постійно їдять.
Капусти передав зайвої, все, труба.
Ні, вони постійно їдять. Вони постійно люблять їсти. Аня, як ви відпочиваєте?
Да.
Як ви себе розвантажуєте? Чи це звірі є ва- ваше перевантаження?
Розвантажую, та і це тварини є моє розвантаження. Я попрацювала на роботі, потім в обід забігла, в мене такий графік, я онлайн працюю, у мене консультація онлайн. Я забігла в притулок до собак, всіх нагладила, нагодувала, і одразу так тепло на душі, і відпочила одразу.
Клас. Ну ви ж не можете собі дозволити кудись поїхати на довгий час, так? Бо треба їх залишати.
Так, не можу.
Це постійно, це, ну ти прив'язаний, ти дітей можеш з
На жаль, да.
А, а дивись,
собою взяти, а сорок собак ти з собою
Ну, я
це
нікуди не
сподіваюся, що колись у мене будуть
неможливо, тут просто з собакою.
менше допомагати.
робітники, які будуть мені, да, допомагати. Да.
Е, дивись, ми давай пофантазуємо, да? У нас є хвилинка для цього, і дуже велике дякую, що прийшли, так зарані скажу.
Угу.
Е, яка в, в ідеалі модель взагалі притулку, от ідеально, щоб це було? Наприклад, давайте пофантазуємо, що це має бути?
Щоб було відпрацьовано, можливо, як за кордоном, можливо, у вас є якось
Це будівля якась має бути велика з якимись...
Ідеально, якщо це в Україні варіант розглядати, це повинно бути десь за містом, якась територія дуже-дуже велика.
Так. Наприклад, якась була е, будівля, садок, школа чи щось.
Поля, поле, да, можна
Ну, якийсь.
поле, так, ага.
навіть з нуля, да, це все побудувати, це все не проблема.
Угу.
І вже там відбудовувати, да, бо в межах міста важкувато утримувати тварин, бо не всюди є адекватні люди, це нам пощастило з сусідами, а є ж там, де дівчата інші тримають притулки посеред міста, де є сусіди, які теж можуть
Так.
Так.
поскаржитися, їм це не подобається. І я розумію цих сусідів, бо це неприємно, коли в тебе двадцять чотири на сім там за вікном лай стоїть, там, де не одна собачка полає, а одразу десять.
Декілька, так, так.
Да.
Ну, в, в ідеалі, щоб це була територія, де можна
Отже, має бути десь так.
Так, так, подалі, подалі, да, від міста, щоб нікому не заважало.
гуляти і де бути.
Ну, будемо мріяти, так і будемо сподіватися.
Транспорт якийсь, і робітники, і
Да.
Так, так, та фінансування, бо всіх треба годувати, так.
фінансування. Ну, перше, звісно, чергу, щоб це можна було допомагати.
Так.
Так, бо всіх треба годувати.
Так, дуже дякую. Ну, ми сьогодні взагалі цілий день про це розмовляємо. Е, треба бути добрішими, гуманнішими, ми про це казали.
І вчора, що нам не вистачає фінансування. Так.
Е, будь ласочка, це живі творіння, які також люблять і прив'язуються, і неймовірно вірні своїм е, господарям, якщо є вже в домашніх таких умовах.
Господарам, так.
Тому треба берегти, вони неймовірні, люблячі.
І це наша терапія, так, вони нам дають ті емоції, які неможливо ні, ну, черпати з будь-якого джерела.
Це наша терапія, да.
Це тільки тваринки.
Так. І ви для нас також терапія, бо є такі люди, які заряджають, що ми живемо в світі, в якому є доброта, є люди, на яких ти рівняєшся в чомусь.
Аня, да.
Дуже велика дяка, що ви взагалі робите.
Да, Анечка.
І
Вам дякую за запрошення. Було приємно поспілкуватися з вами.
У нас була... Анечка, ми дуже сподіваємося, що ваша інформація, ну, буде корисна для наших глядачів.
навзаєм.
У нас була Анна Лоцман, засновниця притулку «Зоозона» для тварин в місті Запоріжжя. Тож долучайтеся до сторінок в соцмережах і давайте будемо разом рятувати життя наших тваринок.